Я хочу вас всіх привітати, шановні колеги, і подякувати вам, що ви сьогодні тут, оскільки дуже важливо, щоб ми з вами обговорили той стан справ, який у нас є, з точки зору децентралізації влади, яка фактично де-факто розпочалась. І я хотів би вам сьогодні сказати про ту логіку, яку ми закладаємо в кроки по децентралізації влади і формуванню самодостатніх, спроможних територіальних громад. Зрозуміло, що цей процес трансформації, він є достатньо непростим, потребує розуміння. Знаємо про те, що шлях, який ми з вами маємо пройти, проходили інші країни, зокрема Європи, зокрема Польща, коли громади були розрізнені, коли вони не мали достатніх ресурсів, вони об'єднувались, вони створювали якісну основу, вони були спроможні виконувати завдання і в освіті, і в охороні здоров'я, і в культурі, і в житлово-комунальному господарстві. Це все призвело до того, що сьогодні Польща займає достатньо вагоме місце в Європейському Союзі. Вважаю, що побудова якісної системи децентралізації влади, а саме належного врядування, як на рівні громади, на рівні району, на рівні області, є принциповим і ключовим завданням реформ взагалі в Україні. Якщо ми не побудуємо якісну систему управління країною, де основа є громада, де район буде мати повноцінний орган, виконавчий орган, і область отримує свій виконком, які будуть обирати люди, і через цих виконкоми, через ці виконкоми будуть здійснюватись всі-всі-всі повноваження, а не з Києва, не з центра. Коли будуть закріплені, як сьогодні закріплені для обласних центрів, міст обласного значення, частина серйозних надходжень у вигляді загальнонаціональних податків, це змінить наше життя і змінить реально, в тому числі і дасть новий поштовх розвитку економіки. Є ряд позитивних речей, процес трансформації, є певні недоліки, які ми маємо сьогодні обговорити абсолютно відверто, я розраховую на вашу відвертість, без політики, для того, щоб ми робили наступні кроки. Хочу нагадати, що в цьому році ми маємо провести з вами конституційну реформу. Це буде означати, що область, район, громада отримує повноцінну владу, отримує повноцінні фінансові інструменти, тобто фінансові бюджети, отримують можливість не підпорядковуватись, а виконувати завдання, які на них покладені громадянами, і підпорядковуватись волі людей.
Це ми маємо зробити до чергових виборів у органи влади. Окремо хотів би підкреслити, що сьогодні об'єднані територіальні громади, а закон такий прийнятий, ви знаєте, парламентом, або громади, які мають сьогодні статус обласних міст, обласного підпорядкування, сьогодні мають на власні повноваження, я підкреслюю це, на власні повноваження 60% ПДФО, мають такий інструмент, як податок на нерухомість, мають акцизний збір, мають, в тому числі, і як і ви маєте, збільшений втричі, по-моєму, втричі єдиний податок, який пішов на зміну фіксованого податку. Це речі, які формують сьогодні самодостатню основу місцевого самоврядування. Разом з тим, після об'єднання, яке ми маємо з вами робити добровільно, виключно на добровільних засадах, у нас є наступні кроки, які ми маємо зробити. Громада отримає повноцінні інструменти, всю землю в межах, поза межами населених пунктів. Це і принципове питання. Отримує податки такі, як отримують міста обласного значення або обласні центри. Отримують можливість всіх адміністративних послуг, включно реєстрація майна, включно Державна архітектурно-будівельна інспекція. Тобто весь комплекс. Я дуже би хотів, щоб громада, умовно кажучи, об'єднана 5 тисяч, нічим не відрізнялась від такого міста, як Львів, наприклад. Я маю на увазі з точки зору інструментів і повноважень, щоб вони не ходили, щоб всі громади були рівні. Але ми розуміємо, що громада, яка має 100, 200, 300, 500 осіб, вона не може повноцінно виконати завдання, які перед нею стоять, і не можуть адекватно реагувати на запити людей, які обирають. І, відверто кажучи, сільські громади, сільські голови сьогодні, вони начебто в заручниках. Їх обирають, їх вимагають з них роботи, а у них з іншої сторони подивитись, у них немає абсолютно інструментів, щоб виконати ці завдання. І от бігають, руки протягують, бігають до господарств, просять допоможіть, до інвесторів просять, ідіть, допоможіть, ще кудись знаходять там добрих людей і просять допомагати. А треба зробити все по-іншому, щоб в громаду автоматично потрапляли ресурси у вигляді податків, зборів місцевих, щоб громада їх регулювала, отримувала ресурси і змогла їх інвестувати в власну якість життя кожного громадянина. Впровадили систему нову з 2015 року, маємо певні недоліки на рівні районів. І сьогодні маємо про це проговорити, коли консолідовані податки пішли на рівень району, і не всі райони достатньо серйозно передали ресурси на сільські території. Автоматично райони мають передати вам видатки на управління, на культуру, на освіту в обсязі не меншому 2014 року.
Це буде означати, що жодних зловживань не буде на рівні районів. І всі кошти будуть вирівняні. І саме головне, ми маємо забрати дотаційність громад. Погоджуєтесь з цим? Ну не може бути громада вічно дотаційна, тому що ми вже останнім часом втратили 700 сіл. Це за останній час. А кожен рік вперед це буде вже арифметична прогресія, тому що вони вже виснажені. І далі їх просто вони будуть зникати. І наголошу ще одну річ, хотів би зазначити, що об'єднання територіальних громад не говорить про те, що будуть зникати села. Село як було самобутне, як є назва села, як мешкають там люди, так і буде це. Але орган управління буде спільний. І в кожному селі, де є староста, він буде сільський голова зараз, а буде староста, він буде членом виконкому об'єднаної громади, де він буде впливати в десятки разів більше, ніж він може це робити сьогодні, в більшості своїй. Тому всі ці питання потребують наших спільних дій, потребують роз'яснення, потребують дискусії і потребують спільних рішень.
Звернути увагу на те, де сьогодні дійсно нема порозуміння сільських громад і сільських керівників сільських рад по вирішенню цих питань, які сьогодні перед ними стоять. Перше питання щодо внесення змін до Державного бюджету України на 2015 рік і в частині збереження 25% ПДФО в сільських бюджетах. Тут думки в більшості, як кажуть, сільських голів розділилися в тому плані, що одні йдуть від свідомо кажуть, да, це треба робити, це перший крок децентралізації, ми це підтримуємо. Ті, які не зрозуміли до кінця, або дійсно в них немає підстав для цього, так сказати, що ситуація складається не на користь місцевих бюджетів, ті заперечують і просять на перехідний період за ними зберегти ПДФО хоча б ці 25%, які були в минулому році. Ситуація ускладнена тим, що дійсно держава перебуває в дуже складних умовах, і в стадії війни, і фінансово-економічних, і всі ми розуміємо, що відбувається, і хочеться прикластися до всього того, щоб це пошвидше закінчилося, але як ми не піднімемо місцеву економіку, не зробимо села більш достатніми, то це буде зробити дуже важко. У нас на черзі, як кажуть, підходить весна, посівна, і всі бачать, які ціни щодо цього. В сільських радах виникає маса додаткових проблем, пов'язаних із підготовкою громад і інфраструктури, яка є до, не дай Бог, якоїсь ситуації надзвичайної, які можуть виникнути, це все потребує додаткових коштів. Тому, аналізуючи стан того, що є сьогодні, навіть в одному районі дуже величезні розбіжності, скажімо, від кількох мільйонів, які лишаються після виділення на забрання ПДФО на районний рівень, до всього-навсього 70-80 тисяч, 100 тисяч, які лишаються для населеного пункту, де 500, 600, 700 жителів. Тому виникають і певні проблеми.
Я багато виступав і говорив на цю тему. Да, звичайно, якщо б зберегти цей податок на уровні минулого на цей рік, це було б знято багато, кажуть, питань, соціальна напруга серед сіл була б значно менша. Але є те, що є. Ми розуміємо, що об'єднання буде і реформа має стартувати, далі тягнути нікуди. Сьогодні ведеться велика робота нашими регіональними відділеннями, тут вони всі присутні, от з чотирьох регіонів, які, як кажуть, немає єдиного підходу в тому плані, хто як буде об'єднуватись, але в плані от саме фінансовому, в плані економічної бази це повинен підхід бути однаковий. Тому хотілося, щоб кожен виступив, сказав, обговорили всі ці проблеми. Я тільки можу підтвердити те, що навіть на базі мого рідного району, я весь час працюю з фінансовим управлінням і весь час в курсі подій, що відбуваються в кожному населеному пункті, дійсно є багато проблем. Тому що база оподаткування всіх різна, не кожен населений пункт має сьогодні базове підприємство, а головний податок ПДФО, який домінував до цього року, він залежить від робочих рук. Є робочі руки, є робочі місця, тому є і надходження. На жаль, малий і середній бізнес продовжує деградувати, як би тут правду сказати, нікуди дітися від неї. В одних він лишається на рівні минулого року, в одних, так сказати, це дуже мало таких громад, де він дещо прогресує. Тому на заміну в якійсь мірі буде земля, яка дасть єдиний податок, який прийде на допомогу, він десь компенсує. Ну, все-таки більшість громад, які звернулися за цю неділю до асоціації, пишуть, що бажано все-таки зберегти якусь частину податку на цей рік для тих сіл, які взагалі нічого не мають. Попереду <clears throat> об'єднання, попереду залучення інвесторів, відродження українського села за рахунок розвитку малого середнього бізнесу. Але знову ж таки виникає питання, якщо ми не будемо мати кошти для того, щоб зробити відповідно землевпорядні документи, зонування територій, на які теж потрібні кошти, тому розмови тут буде, як кажуть, зайва на цю тему.
Якщо поділити всю кількість сільських рад, то я б виділила такі чотири типи сільських рад, де було надходження від сплати ПДФО основним джерелом, і сьогодні вони вилучені, в них немає фінансування, вони можуть виживати лише за рахунок вільних залишків на державне управління. Тобто благоустрій населених пунктів або решта розвитку зводиться на нівець. Це перша група. Друга група – це сільські ради, Які мають сьогодні фіксований сільськогосподарський податок, так званий, він сьогодні є єдиним, який дійсно зріс, і це дає таку нормальну дохідну частину наших бюджетів, за рахунок яких ми можемо вижити. Тому що він не зріс не лише в 3 рази. Справа в тому, що там не проводилась нормативна грошова оцінка за межами населених пунктів, він практично зріс у 20 разів, і це досить таки значна частина надходження до місцевих бюджетів. Це теж є частина таких сільських рад. Є частина сільських рад, категорія, де знаходяться вони біля великих міст, де в них основною частиною дохідної частини це є сплата єдиного податку першої, другої, третьої категорії, відповідно, нерухомість і акцизний збір. Але є, на жаль, ще одна категорія сільських рад, де немає нефіксованого сільськогосподарського податку, тобто єдиного від четвертої категорії, де немає податку зі сплати податку ПДФО фізичних осіб. Я проаналізувала практично, ну, наш район, Миронівський район, він у нас товарний сільськогосподарський район. На сьогоднішній день, коли перейшли ми на нову систему фінансування, субвенцію на утримання дитячих навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, також і культури, і освіти, то там, де є дитячі садочки, десь відсотків від 60 і вище йдуть субвенції. Тобто, ну, можна сказати, що лише на заробітну плату, на енергоносії вистачає, якщо ця субвенція буде перераховуватися щомісяця до кінця року. І є села, які взагалі в них сплата ПДФО була вище 35-40%, і на сьогоднішній день їм вертають субвенції в розмірі від 11 до 12 до 13%. Тобто вони не забезпечені тільки заробітна плата там бібліотеки, де взагалі-то бібліотеки можуть так, від 0,25 посадового окладу до 0,5, тому що, ну, не можна вижити, і фінансування не досить. А на державне управління, на жаль, у них не вистачає коштів, тому що сьогодні є такий закон 1159, досить такий спірний закон, заключення договорів оренди проводиться, гальмується, земельні ділянки використовуються, сплата орендної плати земельного податку не проводиться, тому що не мають органи місцевого самоврядування, районні державні адміністрації, районні ради, не мають просто важелі впливу і взагалі не можемо ми вплинути на землекористувачів, щоб це був плюс у наші доходи. Тобто ці, ну, можливо, це десь біля 30% сільських рад по Україні, можливо, тому що якщо брати наш район, то у нас це тільки 3 такі сільські ради, де є дотація на утримання державного управління. Незначна, там 203 тисячі. Але решта сільських рад, це 50%, вони зможуть вижити тільки заради тих коштів, вільних залишків, які на сьогоднішній день закумулювалися станом на 1 січня. Що таке вільні залишки? Це ті кошти, які не змогли ми проплатити державне казначейство на утримання чи якісь програми, чи якісь проекти. От, на жаль, дійсно треба дуже зважено підійти до цього, що є сьогодні сільські ради, які навіть до жовтня місяця, коли будуть проводитися вибори, коли будуть проводитися добровільне об'єднання громад, їх потрібно фінансово підтримати. На сьогоднішній день це дійсно досить таки актуальне питання і дуже виважено потрібно підійти в цьому напрямі.
Візьму на себе відповідальність і утворю при голові Верховної Ради групу з провадження об'єднання територіальних громад. Куди війдете ви і всі органи центральної влади. І я почну координувати цю роботу. Але без вашої допомоги я не впораюсь.
Але на місцях без представлення на місцях нічого не буде.
Ви не зрозуміли.
Дозвольте.
Ми вибудуємо з вами систему, яка буде працювати і на місцях, і в центрі.
Це саме головне.
І я буду опікуватись тим, щоб ви не ходили, не бились головою об двері різних кабінетів. І я буду вас лобіювати на рівні району, на рівні областей, обладміністрації, спільно Зубко, Мінрегіон, Держкомзем, всі, хто нам буде потрібен, вони будуть працювати спільно з нами. Далі, в парламенті є інститут законодавства. Ми можемо з вами теоретично і практично напрацювати будь-який закон. Будь-який закон. А в тому числі і по розпорядженню земель. Може, це і не потрібен, цей 1159, бо мені кажуть, що там дуже багато речей, пов'язаних корупційних. Але можливо внести одну правку в один закон, і ви отримаєте можливість розпоряджатися цими землями і поставимо на цій корупції хрест. Раз і назавжди. Але наголошую на тому, що якщо ви готові дуже системно над цим питанням працювати, я готовий це питання очолити. Без політики, без політичних якихось речей і всього іншого. Бо я завжди був противником того, щоб в угоду політичним амбіціям, інтересам політичним руйнувати життя. От я проти. І те, що я бачу сьогодні навколо децентралізації наворочується, це в мене єдине є тільки бачення того, що хочуть це взяти і збити. Коли я веду дискусії, мені кажуть, поверніть 25% людям ПДФО, якщо ви не повернете, вони гинуть в селах, то я кажу, я запитую, а до цього часу вони що там жили?
І коли ви мені кажете, що дотаційність 1 900 000, а ПДФО всього-навсього тільки 600, то в мене питання, що 600 з 2 мільйонів 400 врятує? Ні. Має бути 1 900 000 ще плюс. А де його взяти? А його треба зробити. А як зробити? Ви що, будете ходити постійно в районах просити дайте грошей? Ні. Вам треба дати власні податки, які ви отримали сьогодні, розвинути їх, землі надати. І ви будете собі жити нормально і не будете дивитись ні на район, ні на область, а будете дивитись на громадян, які вас обирають, і будете служити їм вірою і правдою. Так чи ні?
Так.
Тому, якщо є така ваша позиція, я готовий. В цьому складі хочете, давайте його розширимо. Я не прошу, я не хотів би, щоб це був просто великий хурал. Ми запросимо сюди, значить, Мінрегіон, Мінфін, Асоціація міст, Асоціація, Держкомзем, ми з вами і будемо запрошувати кого завгодно, податківців і так далі.
Землю.
І, наприклад, візьмемо експертів, які розуміються на укладанні цих карт, звіримо, подивимося і будемо запрошувати голів адміністрації сюди. Область будемо запрошувати і з ними відпрацьовувати спільний підхід. Потім будемо отак от виїжджати таким десантом в область, збирати села, говорити з людьми, з колегами говорити, пояснювати, роз'яснювати і все інше. І тоді зробимо історію успіху. Коли ми її зробимо, цю історію успіху, всі зрозуміють, що треба це робити.
Управління. Тобто, ну, можна сказати, що краще. Ну, я навіть
Борисович, не платити індексацію. Я
Скажіть, будь ласка, значить, 4200. І ми зрозуміли, що якщо вам сьогодні поставити, наприклад, от громада.
Нас, Володимир Борисович, іншого виходу немає.
Правильно, тому я прошу вас.
Законом та перспективним планом формування території.
Так. Почалось, пам'ятаєте? А потім почалось, а гірська місцевість.
Друге, ми сьогодні виділяємо землі АТО.
Двері різних. Але наголошую на тому, що якщо ви готові сказати про ту логіку, яку ми закладаємо в